Сьогодні ми в Сумах маємо прогулянку. Мене трішки заложило, бо Вадим Дзюнько, е, якщо спати, забув виключити кондиціонер і мене завалило нахуй просто. Е, ззаді мене є стометрівка, в кожному місці є стометрівка, і в Сумах вона виглядає ось таким чином.
Все ж таки, Елітмен – це не єдине місце, де одягаються чоловіки у Сумах. Також є магазин ВІП. Ось я вже думаю, що можливо б змінити Елітмен на ВІП, але мені здається, що мені з Вадимчиком Дзюньком, оскільки ми двоє маленьких, було б гарно харчуватися в одній пекарні. От в ось цій, подивіться, будь ласка, яка тут маленька пекарня, маленька пекарня для маленьких Вадимчиків. Все, йдемо, бо там вже цей, вже відстали трохи від, ну, відстали в плані від тих пацанів.
З жінкою говорю. Так. А чого я такий нещасливий?
Ірі, привіт.
Я насправді щасливий, просто в мене таке лице щасливе, коли я з жінкою говорю. О, сумую за ними. Але нічого, ми робимо добру справу, тому Іра цей приймає мене. Коротше, вона розуміє, приймає мою відсутність з розумінням.
Приймай твою відсутність.
От. Сподіваюсь, пош... ну, але все одно по шиї разочок получу. Е, розказати, як я люблю дружину.
Так, так.
Я її люблю так сильно, що якби м- е, можна було в е, ну, апокаліпсис, і апокаліпсис, і от можна взяти в, е, з собою одну людину, я би взяв точ, точно дружину, а вона би сказала, ти що, офігел, у нас є дитина, тому ракету би сила дружина і дитина, я би лишився. Отак от. От настільки сильно люблю.
Це центральна вулиця міста, яка називається вулиця Харківська. В перший чи в другий день війни по ній просто їхали російські танки. Вони розділилися на дві групи. Одна група танків поїхала праворуч, одна загубилася і робила ще одне коло навколо міста.
І хочеться дуже сильно подякувати Сумщині і Чернігівщині, тому що в них не було так багато військових професійних, в них в основному тероборона, просто люди, сміливці, вони виганяли техніку і армію російську зі своєї землі.
Ми йдемо до альтанки, тому що Ковалик Вадим загубився. Він так задивився на Суми, що проїбався.
Угу. Я думаю, що він десь.
О, там стоїть.
Ого, ого, ого.
В кожному місті, де ми були, є щось особливе і є щось цікаве. Наприклад, в Сумах є така альтанка дерев'яна, яка, не, яка побудована взагалі без цвяхів і, відповідно, без молотка.
А вона тут стоїть, тому що колись тут шукали нафту, нафту не знайшли, залишили альтанку.
Це таке місце, де сумчани часто тусуються, вони там, у них там стоїть фортепіано, вони там собі грають на тому фортепіано, дуже прикольне місце.
І ще мені там сподобався пам'ятник веселому чоловіку. В Сумах є просто пам'ятник якомусь мужику, який свого часу дуже багато весіль провів, якийсь такий просто місцевий жартівник. І люди вирішили йому поставити пам'ятник. Це теж досить так унікально, мені здається.